Вихідними у Городку боролися за Суперкубок України з чоловічого волейболу. На фінальну боротьбу завітали представники місцевої влади, Української федерації з волейболу та спортивного комплексу «Епіцентр Подоляни». Учасники обговорювали міжнародну співпрацю, підтримку та шлях до олімпійської ліцензії. Ба більше, президент Європейської конфедерації волейболу Роко Сікіріч наголосив, що навіть у час війни український волейбол розвивається та має перспективне майбутнє.
You show resilience and you show what you can do in these challenging times.
Я радий бути тут, з вами. Ви можете пишатися своїми досягненнями, тим, що ви зробили за ці роки.
And my congrats to you, Mr.
Ви показуєте все, на що ви здібні.
President, to all your clubs, all the members of European Volleyball family, also the members of Ukrainian National Federation family, for all the results that you have achieved in these extremely difficult circumstances for your country.
І це цінно. Показуєте великі результати, незважаючи на всі обставини, в яких ви зараз перебуваєте. Майбутнє для вас буде дуже яскравим та перспективним. Саме тому я сьогодні тут.
Представники адміністративної ради Європейської конфедерації волейболу на чолі з Артурсом Вітковскісом вже друге підтримують українські команди від початку повномасштабного вторгнення.
We have hosted in Latvia actually many times Ukrainian national teams and during these 3 years already.
Я хочу сказати, що після початку повномасштабного вторгнення ми почали співпрацювати та допомагати, оскільки багато дітей та команд виїжджали з України в Латвію.
And when I heard for this opportunity to come here, I didn't have any doubts.
Ми приймали дитячі команди, національні збірні.
I really wanted to come because, in my opinion, we are one European family and we have to be together not only when everything is fine, but also.
Коли я дізнався про запрошення, не зволікаючи, приїхав сюди. Ми дійсно почали співпрацю та надалі плануємо її продовжувати.
Михайло Мельник зазначив, що цінує підтримку від європейських колег, адже деякі тренування проходять за кордоном, а основною допомогою є фінансування. Проте, попри всі труднощі, український волейбол не втратив свої позиції, а лише покращив їх.
Той рік був дуже важкий рік, дуже важкий. У нас величезна кількість змагань, і майже всі тренувальні збори проходили за кордоном. В основному це фінансова складова. А так працюють, люди працюють, гравці тренуються, тренери у нас шикарні, бачите, і свої, і закордонні. <clears throat> Молодь, бачите, на прикладі академії прекрасна. Ми не просто не втратили позиції, ми їх наростили. І бачите результати: дві збірні у ВНЛ, три збірні в фіналі чемпіонату світу, виграш золотої Євроліги, виграш золота в пляжному волейболі.
Костянтин Лисейко заявив, що одним з перспективних та амбітних рішень спортивного клубу було створення академії «Епіцентр Подоляни», де зібрані найталановитіші волейболісти.
3 роки тому в цьому IT-центрі, так, спільно з Юлією Володимирівною і Олександром Володимировичем Герегою, Костянтином Дмитровичем ми прийняли велике амбітне Вважаю, в час війни таке рішення про створення волейбольної академії. Вже в перший рік існування ми стали чемпіонами України у 2007 році, в 2008 і 2010, у всіх трьох вікових категоріях.
Я вважаю, що, напевно, першим кроком в перезавантаженні клубу була побудова нашої академії. Це змінило вектор погляду людей взагалі на клуб.
Після конференції стартував головний момент дня – матч за Суперкубок України. У протистоянні зійшлися дві команди – «Епіцентр Подоляни Ю-20» і «Епіцентр Подоляни». Трибуни вибухали оплесками та вигуками підтримки, а напруга гравців відчувалася в повітрі з перших хвилин. З рахунком 3-0 команда «Епіцентр Подоляни» впевнено перемогла суперника.
Вболівала за команду «Епіцентр Подоляни». Там грає мій чоловік, <laughs> тому я дуже сильно за нього вболівала. Я дуже щаслива, що він виграв. І взагалі я вважаю, він найкращий ліберо.
Я з самого початку думав, що вони займуть перше місце цього року. Тоді, коли іменно за той клуб, який ти вболіваєш, виграє, це класні емоції.
Дуже хороші, дуже я надихнулася цією грою.
Після перемоги відбулося урочисте нагородження. Відзначили найкращих гравців, європейським гостям вручили почесні відзнаки за підтримку та допомогу, а переможна команда отримала свій бажаний кубок. Ця перемога стала не лише спортивним тріумфом, а й символом того, що навіть у найскладніші часи ми здатні перемагати. Анна Паюк, Перший Подільський.